Через три дні після Дня Незалежності України своє головне свято відзначила Молдова. Вже за місяць там відбудуться парламентські вибори, і вони можуть привести до влади проросійські сили. Це ризик не лише для Молдови. Наслідки можуть зачепити і нас, українців, Україну. Якщо ситуація в Придністров'ї загостриться, ми отримаємо ще одну гарячу точку на мапі. А проросійський курс Кишинева може загальмувати євроінтеграцію обох країн, бо наш шлях до Європейського Союзу багато в чому пов'язаний. Рухаємося ми паралельно, і збій в Молдові може вплинути і на нас. Саме тому на День Незалежності Молдови прилетів дуже потужний, серйозний дипломатичний десант. Президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і прем'єр Польщі Дональд Туск. Очевидно, що цей візит мав політичну мету – показати підтримку Європи і підштовхнути проєвропейських виборців прийти на вибори. Це один з кроків, якими Європейський Союз і влада Молдови намагаються завадити планам Кремля зробити країну своїм сателітом. В разі перемоги проросійських сил з'являється ще й загроза нового фронту. Якщо Москва відкриє аеропорт Кишинева для перекидання військ в Придністров'я, це буде нам загрожувати. Саме тому нам так важливо стежити за подіями в сусідній країні і розуміти, як вони можуть вплинути на нас.